другого жовтня у Миргороді традиційно відбувся волейбольний турнір, присвячений пам'яті військового льотчика першого класу, депутата Миргородської міської ради, почесного громадянина, людина року дві тисячі вісімнадцять та Героя України Олександра Яковича Оксанченка. Олександр Оксанченко по праву вважається одним із найкращих пілотів-віртуозів сучасності. Його майстерність та унікальний стиль виконання фігур вищого пілотажу знані далеко за межами України, у Великій Британії, Польщі, Мальті, Словаччині та інших країнах. Він неодноразово представляв Україну на міжнародних авіашоу, здобуваючи численні нагороди і визнання. Під час повномасштабного вторгнення Росії до України Олександр Оксанченко був серед перших, хто вступив у повітряний бій з ворогом. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року він героїчно загинув, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Посмертно йому присвоєно звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Для своєї родини він був прикладом доброти і турботи, завжди знаходив час підтримати близьких, вислухати та допомогти у будь-якій ситуації. Пам'ять героя присутні вшанували хвилиною мовчання.
Перш за все, я хочу сказати слова вдячності людям, завдяки котрим вже третій рік поспіль ми проводимо турнір в честь нашого батька. Управління освіти Тетяна Миколаївна, міська рада Олександр Васильович підтримують, вісімсот тридцять перша рідна бригада, судді і головне ви. Завдяки вам кожного разу, кожен рік ми відчуваємо силу єднання, силу любові і силу великої підтримки, і силу великої пам'яті в честь нашого батька. Я хочу, щоб весь світ знав, що він був нереально крутим батьком. Валерій Залужний не просто так говорив про нього, що Олександр Якович – це людина-легенда. Це дійсно людина, яка підняла українську авіацію на світовий рівень.
За ініціативою місцевого осередку громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» та управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради вже третій рік поспіль спортивна зала Миргорода збирає родину полеглого героя, його друзів, почесних гостей та спортсменів. Слова вдячності рідним та учасникам турніру висловили представники військової частини, а також секретар Миргородської міської ради Олександр Гуржій.
Шановна родина Олександра Яковича, шановні організатори, шановні учасники. Так, дійсно, сьогодні ми зібралися тут, щоб провести турнір пам'яті Героя України Олександра Яковича Оксанченка. Олександр Якович дійсно людина з великої літери, справжній ас, майстерністю якого захоплювалися в усьому світі.
Депутат міської ради, почесний громадянин Миргородської міської ради, людина року, і так можна багато продовжувати. Але найголовніше – це чоловік, батько, син і вірний син українського народу, справжній патріот, людина, яка любила свою землю, любила українське небо. На жаль, ворог забрав його життя, але ніколи він не забере пам'ять про нього, як про людину, яка нас захищала. І дійсно цей турнір є символом того, що ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Цьогоріч у турнірі взяли участь чотири команди – дві з Миргорода та по одній з Гоголівської та Ромоданівської громад. Адже пам'ять – це дія. З вітальним словом і подякою до учасників звернулася начальниця управління молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельнік.
Надзвичайно вдячна кожному, хто сьогодні тут, в цьому залі. Ми підтримуємо пам'ять наших героїв нашими конкретними справами. Велика світла людина Олександр Якович, величезний патріот своєї держави, свого міста. Герої живуть поки, поки ми про них пам'ятаємо. І пам'ятаємо ось саме не просто словами, а от такими конкретними справами. Я дякую кожному спортсмену, який сьогодні в залі. Вам всім перемоги, а ви вже всі переможці, бо ви сьогодні тут і зараз. Перемагаємо, боремося разом, підтримуємо наших хлопців на передовій, разом до перемоги.
Перед початком змагань головний суддя турніру Петро Стукало побажав спортсменам успішних ігор, гарного настрою та натхненної боротьби.
Шановні учасники змагань, шановні присутні, рідні, я вдячний вам за те, що ви прийшли позмагатися, позмагатися за ці гарні кубки, вибороти чемпіонське звання і призові місця. З нагородами будуть усі, всі учасники. Тому удачі вам, добра, щастя, благополуччя і хай перемагає сильніший.
Змагання проходили за коловою системою у трьох партіях до двадцяти п'яти очок. Першими на майданчик вийшли команди Гоголівської громади та Миргородського «Динамо», далі «Авіатор» і команда з Ромодану. У залі панувала напруга й емоції, жага до перемоги, командний дух, радість від кожного виграного очка та сум від вдалого блоку противника. Все це відчували як і гравці, так і палкі вболівальники. Переможцями турніру стала команда «Динамо» з Миргорода. Їхня впевнена гра і злагоджена командна взаємодія стали запорукою заслуженої перемоги. Друге почесне місце посів миргородський «Авіатор», який до останніх хвилин боровся за титул чемпіона. Третє місце виборола команда з Гоголівської громади, що гідно представила свій край та активно долучилася до важливого спортивного заходу.
Лише трохи не вистачило до призової трійки команді з Ромодану. Вони посіли четверте місце, продемонструвавши справжню жагу до перемоги. Усі учасники отримали відзнаки, а найвправніших гравців кожної команди, а також організаторів турніру відзначили окремими нагородами.